Це відео про нічим не особливих корів принесло автору понад 40 мільйонів переглядів та десятки тисяч доларів. А що заважає нам заробляти таким способом? Абсолютно нічого. Адже для такого контенту не потрібно бути власником ферми чи мати куплену корову. Достатньо лише мати телефон, бажання поїхати в якесь селище та знімати корів. А якщо вам не кортить кудись їхати і записувати корів на камеру, то можна, не виходячи з дому, робити ось такий контент та заробляти на цьому хороші гроші.
Is going on you on.
Ось це дивне відео про скибіді туалет принесло автору більше 10 тисяч доларів, і він абсолютно нікуди не виходив. Лише зайшов в гру, зробив дурнувату анімацію та заробив на цьому дуже і дуже великі гроші. І все це про американський ютуб, де дуже багато дивного контенту. І заробіток тут не закінчується на коровах чи ігрових відео. Це може бути як кулінарія,
Вот я нажарив окорочок.
пиляння дерев, чи як ви подорожуєте та записуєте красиві краєвиди. І монетизувати можна абсолютно будь-який контент, який вам до вподоби. Звісно, в межах правила Ютубу. До речі, за підписку і коментар під цим відео можна отримати 200 гривень прямо на карту. Результати рівно через тиждень в моєму телеграм-каналі. Отже, давайте розберемо декілька наглядних прикладів, як заробляти на американському ютубі. Насамперед, це просте ведення американського каналу. І канал може вести як одна людина, так і велика компанія з так названих воркерів, які мають десятки каналів та заробляють на цьому великі гроші. Один з прикладів — канал про індусів. Впевнений, вже всі бачили їхні відео, як декілька людей будують з глини і палок цілі маєтки з басейнами. Але хочу вас засмутити, можливо, якщо ви не знали, тут працює ціла команда з професійних будівників, не лише бідних цих два хлопаки, тому хтось допомагає копати ями чи заливати воду. Ну а хтось записує на камеру цих індусів. Тому великі проекти вимагають участі багато воркерів, де один розробляє сценарій, а інший монтує відео чи робить прев'ю, або записує віртуальний контент, а хтось з них відповідає за зйомку реальних відео. І до речі, колись таких воркерів був і сам я. Буквально рік назад я робив прев'ю для блогера і, шукаючи нові замовлення, наткнувся YouTube біржу в Telegram, де люди шукають собі партнерів в допомозі для ведення американських каналів. І я собі знайшов замовника по Майнкрафту, якому потрібно було робити клікабельні 3D прев'ю, за що він мені платив до 300 гривень за одне прев'ю. Я завантажив спеціальну програму для створення 3D моделей в Майнкрафті та сумарно зробив йому 8 прев'ю. Можливо, деякі прев'ю виглядали дивно, проте лише так можна збирати перегляди на Ютубі. І можливості для заробітку на цьому також не закінчуються. Ви можете надавати послугу створення контенту за гроші. До прикладу, є клієнт, який планує розміщувати відео на своєму YouTube каналі про певну комп'ютерну гру, або ж веде канал про кулінарію. Тому, якщо у вас є можливість записувати, як ви щось готуєте, або інший потрібний контент в хорошій якості, то можете його продавати. А ціна за ваш відеоматеріал може стартувати від $1 за одну хвилину. Однак, чим контент складніший, тим більша буде плата. І ще один спосіб, на якому можна заробити, але за умови, що у вас є монетизований канал, це продаж кінцевих заставок. Коли відео добігає до кінця, то з'являються так звані кінцеві заставки, на які глядач може перейти.
А що з'явиться в кінці, вирішує вже сам автор каналу. Тому канал на Ютубі, якому потрібен трафік, він купує у своїх конкурентів кінцеві заставки і таким чином переганяє собі цільову аудиторію. Ціни на кінцеві заставки визначаються в залежності від переглядів на каналі, але вартість може починатися від 100 гривень за годину. Тобто неможливо купити кінцеву заставку назавжди, оскільки вартість є фіксованою за одну годину. Тому якщо ви маєте свій канал, можете продавати кінцеві заставки та на цьому додатково заробляти. Наступний у нас спосіб для заробітку, який полягає в покупці монетизованого каналу. Після чого, як ви розвинули цей канал, можна продати його в два рази дорожче. Є навіть така схема, що людина створює два канали і, користуючись аудиторією одного з них, розміщує кінцеву заставку на першому каналі, щоб сприяти росту другого. Тим чином дозволяє одночасно монетизувати та розвивати два канали з метою подальшого їхнього продажу. І ціна для каналу 1000 підписників вартує від $100. Тому чим більше трафік, тим буде вартувати дорожчий канал. І якщо вам буде цікаво або хочете себе попробувати в ролі воркера, залишу посилання на українську YouTube біржу, якою я сам користувався. І взагалі, чому всі так тягнуться до американського Ютубу? Все дуже просто, адже англійська всесвітня мова. Тому Ютуб має найбільший відсоток з американської аудиторії, не враховуючи індусів. І всі гроші на Ютубі вимірюються в CPM. Це ціна за 1000 переглядів, яку Ютуб платить монетизованому каналу. І CPM у всіх нішах різний. До прикладу, якщо вести ігровий канал, то за 1000 переглядів буде платити $1.40, а за наукові навчальні відео CPM вже буде $9. Ціни відрізняються тому, що категорія людей, яка дивиться дитячий контент, це переважно діти, то вони менш платоспроможна аудиторія. А люди, які цікавляться наукою та освітою, це аудиторія, яка вже має грошенята, тому там можна крутити багато реклами. Але насправді ще є дуже багато нюансів, від чого залежить CPM. А саме, скільки буде утримання глядача на відео, та наскільки відео буде довге по хронометражу. Адже чим ваше відео довше, тим YouTube зможе ставити більше реклами та більше на ньому заробити. Також ще не менш важливо, що монетизація в порівнянні з українським YouTube та американським буде набагато менше. Гадаю, тепер зрозуміли, чому всі так тягнуться записувати контент на англійському. Але я хочу вас зазначити, що насправді YouTube це нелегка штука. Тут немає кнопки з грошима. YouTube це про терпіння і наполегливість. Тому якщо у вас це є, то тоді вже можна справді очікувати результатів. Також, коли я дізнався, що на американських каналах можна більше заробляти, то створив свій власний англомовний канал, про який я розповім згодом. Якщо вас цікавить американський YouTube, то в своєму телеграм-каналі я залишу топ-10 ніш, які популярні на англомовному Ютубі. Посилання на мій телеграм буде в описі. Американський YouTube це насправді дуже круто, тому якщо у вас є бажання його вести, то раджу вам записувати саме те, що вам подобається. Маєте потужний комп'ютер, то записуйте ігри, або ж робіть смішні анімації, і вони не обов'язково повинні бути ідеальними. Або ж маєте камеру чи навіть телефон, то записуйте будь-що, що монетизується на Ютубі. До прикладу, корів, пиляння дерев чи просто те, як ви показуєте красиві краєвиди. Тому все в ваших руках. Але знайте, що гроші на раз і два не робляться. Тут потрібно мати наполегливість та терпіння, тому якщо воно у вас є, я вам бажаю успіху. І до речі, в подальшому буду створювати свою команду воркерів для американського Ютубу. Тому слідкуйте за каналом та до зустрічі в нових відео.